Це наше перше Різдво в Канаді. І ми намагаємося зберігати наші сімейні традиції. Де б ми не були, родинні цінності на першому місці. 2 роки поспіль ми святкували Різдво у Польщі. Зараз це Канада. Було багато подарунків, багато зустрічей. У цьому році багато незнайомих людей з Канади привітали нашу родину та принесли подарунки.
А можно вот это мне?
З передчуттям замислюємося, де будемо святкувати наступне Різдво.
Поднимайся, поднимайся, иначе тебя закидают, поднимайся.
Пам'ятаймо, що то Різдво нашого Господа та Спасителя. Я бажаю вам радості, миру, любові, віри, віри у перемогу, віри у найкраще, віри у Господа. Я була приємно здивована, що мене з доньками запросили на різдвяний корпоратив, де були усі співробітники з родинами. Дякую кожному, хто привітав, і вітаю вас з Різдвом та новорічними святами.